Ми говоримо про вільний світ. де кожен хто жив з думкою, що немає іншої альтернативи аніж захищати життя проти тих, хто прийшли його забрати. Ми боремося. we do not have you from israel Давида проти Голіафа, і для того, аби бути Давидом, треба діяти. Треба мати чим бити Голіафа. І дякую вам за те, що ви надали нам підтримку. Дякую Олафу, дякую Еммануелю які сьогодні присутні під час церемонії відкриття. Дякую всім партнерам. Дякую США, Британії, Конгресу та Європейському Союзу і всьому світу. Я виражаю слова по. Дякую за все, що ви надаєте Україні танки, аби допомогти Давиду перемогти Голіафу. І ми бачимо, що земля уже похитнулася під ногами Голіафа. Дякую, дякую щиро. минулого року. Ми бачили. І ми розуміємо, що Росія і Голіаф впаде цього року, і нам вдасться це завершити так, як вдалось Давиду. Ми переконаємо всіх, що немає жодної альтернативи нашій перемозі. Немає жодної альтернативи рішучості українського народу. Також іншим людям, на Віслі, на е, потомаку, на, на Йордані, на Темзі, на інших річках, на яких стоять міста, адже всюди поціновується свобода минулого року. коли я був присутній на конференції в Мюнхені, я справді шукав такої спільної рішучості, адже Україна заявляла у світові, що ми будемо боротися за себе, за свою свободу у разі повномасштабного вторгнення. Ми Хочемо Ми тоді шукали підтримки, і справді я почув слова підтримки уже після того, як відбулися перші удари з боку Росії, після того як російські танки перетнули український кордон. І зруйнували усі альтернативи верховенства права. Ви вже відповіли, дали відсіч і дали відповідь. Зокрема, назвавши цю панельну дискусію. Життя не має... Опцій На жаль, путін має потенціал. На жаль, він виграє час для того, аби торгуючи світом, він може все ще зруйнувати дуже багато життів. Тому ми повинні наростити зусилля, пришвидшитись, пришвидшити доставки, збільшити нашу зброю, зброю голіафа для того, аби зменшити потенціал Росії. На жаль, немає альтернатив, окрім як пришвидшитись, адже саме шви від швидкості залежить життя. будь яка затримка вона була і є помилкою.